На попередніх уроках ми з вами розглядали насичені вуглеводні. І першим представником, з яким ми ознайомились, це був метан, який складається з одного атому карбону та чотирьох атомів гідрогену. Метан відноситься до насичених вуглеводнів. І з вами говорили про те, що ці всі сполуки і гомологи метану мають загальну формулу, яка має вигляд CnH2n плюс 2. Наступним представником насичених вуглеводнів є сполука, яка в своєму складі містить два атоми карбону. За допомогою загальної формули можна розрахувати наступного представника. Це буде формула С2H6 і називається вона етан. Отже, вони схожі всі ці сполуки, гомологи метану, за загальною формулою. І не тільки загальною формулою, навіть в назві їх використовується однаковий суфікс саме ан. Метан, етан, пропан, бутан. Однак є наявні органічні сполуки, які також складаються тільки з атомів карбону та гідрогену, але згідно з їхніми формулами чотиривалентність атомів карбону викликає сумніви. Ось такими сполуками є етен, формула якого С2H4, та етин, формула якого С2H2. Давайте відповідно до формули спробуємо записати загальну формулу цих сполук. Якщо ми порівняємо із насиченим вуглеводнем етаном, то етен буде відрізнятися на два атома гідрогену, в ньому буде менше. Тому, якщо подивимося на загальну формулу, то в ній ось ці два атоми гідрогену будуть зайвими. Тому загальна формула етену буде CnH2n. В ацетилені кількість атомів гідрогену ще менша на 2 атоми, тому загальною формула його буде CnH2n-2. І якщо подивитися на назви цих сполук, то в їхніх назвах суфікс «ан» буде замінено в першому випадку на суфікс «ен», в другому випадку на суфікс «ін». Спробуємо розібратися із будовою вуглеводнів, формула якого це 2H4. Це буде молекула етену, тривіальна назва етилен. Якщо подивитися на масштабну модель молекули етену, вона має ось такий вигляд. Атоми карбону з'єднані між собою, і кожний з атомів карбону приєднує до себе по два атоми гідрогену. Атоми гідрогену мають сталу валентність 1, і вона тут правильно використовується, а атоми карбону мають валентність 4. В органічній хімії вона також є сталою. Але якщо подивитися на масштабну модель, то можна припустити, що атоми карбону в даному випадку змінили своє правило і мають валентність тільки 3. Але насправді вченими було доведено, що атоми карбону мають свою валентність 4, про яку ми з вами говорили на попередніх уроках.
Але тоді кожний із атомів карбону буде мати між собою по два зв'язки. Таким чином, кожний із них зберігає валентність, яка дорівнює 4. Зобразимо цю молекулу у структурній формулі. Між двома атомами карбону існує подвійний зв'язок, а кожний атом гідрогену і карбону також утворюють по одному зв'язку. Перша формула називається структурною формулою, наступна електронна формула, в якій рисочки замінюються на пару крапочок, які і вказують пару електронів, які утворюють даний хімічний зв'язок. І напівструктурна формула, яка вказує тільки кількість зв'язків між атомами карбону. Подібне розслідування проведемо і з молекулою етину, формула якого С2H2. Етин також має свою тривіальну назву і називається ацетилен. За масштабною моделлю з'ясуємо, що атоми карбону з'єднані між собою і кожний із атомів карбону приєднує до себе по одному атому гідрогену. Отже, можна передбачити, що між атомами карбону повинен бути потрійний зв'язок для того, щоб зберегти валентність карбону, яка дорівнює 4. Запишемо структурну формулу етину, в якій між двома атомами сусідніми карбону знаходиться потрійний зв'язок, і між атомом гідрогену і карбону по одному одинарному зв'язку. Таким чином, валентність гідрогену зберігається, вона дорівнює одинички, валентність карбону кожного із них також зберігається, вона дорівнює 4. А тепер спробуйте записати електронну формулу та напівструктурну формулу етину.